На шевроні якогось вагнерівця я побачив напис. От він на екрані. Я не вірю ні в що, я тут просто для насильства. На черговому шевроні чергового складу Че Ве Ка «Вагнер». Мати Василева, вони закінчуються швидше, ніж встигають оформляти документи. Пафосно, хльостко, кумедно. Розумієш, вагнерівцю, досі ти ще не зустрічав справжнього насильства. Тобі здавалося, що ти страшний, могутній і нещадний, що від виду твоїх татух, твоїх зубів і твого А К дванадцять у паніці розбігається весь світ, і ти крокуєш планетою зі зброєю в руках, заганяючи цивілізацію в хаос і голосно регочучи в обличчя Всесвіту. А потім тобі дали... Ну, тебе відгамселили. Зовсім. Чи знаєте ви, як навалюють потиличників музиканти, актори і актриси, які пішли до лав Сил оборони України? Чи дихали ви отрутою згорілих порохових, мотаючи головою, у якій аж дзвенить після «Постріл»? Чи пили ви каву на ганку безстрашної кафешки міста, яке димить? Вагнер? Серйозно? Хто це? Срака мотика. Я бачив людей, для яких Вагнер – це композитор. Вони штовхали заглохлий спринтер, повний ящиків з боєкомплектом. Я бачив людей, які й слова такого не знають – Вагнер. Вони заряджали цей боєкомплект у високотехнологічну американську зброю. Я бачив людей, яким було попрутню на Вагнера, цивілізацію і всесвіт. Вони пили тепле пиво у темному дворику біля хиленької хати, повернувшись із бойових. Вони давали фору не тільки тобі, але й Дуейну Джонсону. Хаос не вдався. У всесвіті, кинутому в безодню такого насильства, Комфі надсилає мені смс-ку з пропозицією кредиту на холодильник. Велика випалена пустеля, на яку мала перетворитися моя країна за півроку боїв, з азартом бореться у Фейсбуці, що краще – байрактар в руках чи супутник у небі. Іноді вночі ми колупаємо пальцем щось у Криму, Залужний мутить двіж, парам-пам-пам, мамулічка. Красива країна, яка звеличує нову національну ідею, це Україна вагнерівцю. А Україна приб'є вас усіх.